Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Кая. Це відео мене наштовхнули саме зміни. Я переглядала свою галерею, навіть свої відео в Ютубі, і я розумію, наскільки мої внутрішні зміни з цих 2 роки вплинули також на мій якийсь зовнішній стан.
Тобі так страшно,
Ми поговоримо про 6 кроків, які допоможуть вам змінитися і стати кращою версією себе. Хотіла зауважити, що, наприклад, я в минулому думала також, що люди такими народжуються. Люди народжуються такими красивими, такими вишуканими, такими різноманітними, такими цікавими, такими дійсно надзвичайними, коли ти дивишся і думаєш, що вона як з картинки. Хоча насправді, як зараз я розумію, ми такими стаємо, зростаємо. Я навіть вчора дивилася одне інтерв'ю досить шикарної дівчини, і вона сама говорить, каже, що насправді я просто в собі не впевнена, і ця моя поведінка – це просто ніби як така захисна реакція. І щоб ви просто самі розуміли, що коли ви бачите якусь таку наскільки класну людину, або просто якусь навіть зірку, яка є вашим зірцем, ви думаєте, що ви ніколи такими не станете, ви станете. Тобто це можливо. І сьогодні ми навіть поговоримо про деякі невеличкі кроки, які допоможуть вам наблизитись до, можливо, вашого якогось омріяного образу. Звісно ж, для того, щоб нам змінитися, нам потрібно змінитися і внутрішньо ментально. Тобто основне – це просто поставити собі ціль якусь, що ви хочете чогось нового і усвідомити, що це реально. Що для цього не потрібно витрачати якихось там 10-20 років, що ви думаєте, що люди змінюються, коли вони досягають чогось великого. Просто реально зробити за короткий проміжок часу. Я простежую по собі і помічаю, наскільки я змінилася навіть по фотографіях. І між цими фотографіями може бути навіть трішки більше року. То варто усвідомити, що ти чогось хочеш, ти можеш досягти, і у тебе в голові завжди має бути якийсь образ цієї людини, якою ти хочеш стати. Я просто розуміла, якою я хочу бути. Або, наприклад, я дивлюся цікаві якісь інтерв'ю людей, хотілося б, можливо, перейняти якусь їхню манеру поведінки. Тобто, коли ти тримаєш у голові образ, яким ти себе хочеш бачити в майбутньому, майбутнє це може бути навіть через декілька місяців, то цей образ тобі допомагає себе контролювати. Наприклад, я ще 2 роки тому була досить така якась зажата, навіть у спілкуванні, мені іноді бракувало навіть слів щось розповісти, щось цікаве сказати. Хоча, можливо, я могла це зробити, але щось мені заважало це робити. І навіть мої якісь відео були отакі більш закуті, щось так розповідаєш. І я згодом просто сформувала в голові якусь картинку, якою я себе бачу, якою я би хотіла себе бачити, і це мені допомагає завжди себе контролювати. Тобто, якщо ти в голові тримаєш образ, то це допомагає тобі якось змінювати свою поведінку. Наприклад, навіть частково якісь звички заміняти, коли ти мав якісь більш шкідливі звички, але ти тримаєш в голові образ якоїсь класної людини, І ти просто думаєш, треба мені це робити чи ні. Наступним буде цікавий оригінальний пункт. Я його дізналася з якоїсь книги. Якось я чи слухала, чи читала, і я почула таку думку, що якщо ти хочеш змінитися, ти просто думаєш, що ти знаходишся в центрі камер. Ніби що тебе знімають у якомусь фільмі, і от коли ти рухаєшся, йдеш, ти просто думай, що ти маєш виглядати в кадрі не згорбленим, не скрюченим, не отаким напруженим. Тому що я навіть сама по собі помічаю, буває, я там йду, і я відчуваю така, ой, щось в мене з осанкою, я така, оп, випрямилась, просто ти починаєш себе контролювати. Коли я працювала консультантом, якось один із наших постійних покупців, ми якось з дівчатами разом працювали, і він до нас підійшов і каже: ну, дівчата, ви такі красиві, дійсно, але ви проявляєте якісь негативні емоції або просто якось задумуєтесь, ви виглядаєте дуже втомленими. Тобто, що ми своїми емоціями якось відлякуємо навіть людей або просто проявляємо себе не тим, ким ми є насправді. От, наприклад, якщо, можливо, ти думаєш, що з тобою не хочуть товаришувати, тому що або ти некрасивий, або ти нецікавий, а буває просто якісь наші манери, або навіть наші емоції це показують. От я навіть сама помічаю за собою, що раніше, навіть дивлячись якісь відео, я просто якось сиділа отак, чимось незадоволена, або просто якісь емоції були досить негативними, неприємними, навіть я б сама, мабуть, не хотіла би з собою розмовляти, підійти, навіть щось запитати, тому що я була отака, просто сиділа, ну, непривабливо виглядала навіть для самої себе. Я просто аналізую свої, наприклад, минулі вчинки, поведінку навіть свою минулу. Тому старайся більше якось контролювати це, думати про те, що дійсно ти йдеш по місту, або ти йдеш, не знаю, в школу, ти йдеш в університеті, і просто думати, що тебе дійсно знімає камера, і контролювати навіть свою осанку, що мені дуже допомогло. Я, наприклад, раніше дуже сильно горбилась, можливо, зараз навіть це проявляється, але я все рівно стараюсь про це не забувати, згадувати і навіть просто підтримувати осанку, свою спинку рівною. Це також дуже допомагає тобі бути більш якось відкритішою, тому що навіть твої руки починають якось рухатися, і це експресія, це поведінка, це навіть більше приваблює отаке махання руками, ніж просто якась отака замкнутість і згорбленість. І ще до цього пункту хочу додати, що поводься так, ніби ти вже є тією людиною, якою ти хочеш бути. Це досить таке дивне твердження, але у кожній книзі, яку я навіть зараз слухаю по саморозвитку, це простежується. Я навіть чула декілька історій також з цих книг в минулому, що навіть якісь відомі люди ще в своєму минулому, вони собі говорили і доводили всім оточуючим, що, наприклад, от я стану якимось класним, от я досягну успіху, хоча він був зовсім неуспішною людиною, був, можливо, таким непримітним, ніяким, і ніхто йому не вірив. Але коли людина сама собі це внушає, І вона може стати тією людиною. Яке траплялося, що той неуспішний якийсь чоловік, можливо, став досить класним підприємцем, успішною вже людиною. Тобто, якщо ти навіть собі будеш казати, що я вже є класною, я вже контролюю себе, я є такою успішною, я є такою красивою, просто говорити більш собі навіть компліментів і уявляти, що дійсно ти вже стаєш тією людиною, якою ти хочеш бути. Потрібно більше контролювати свою поведінку, думаючи про той образ, і вселяти собі, внушати собі, що ти вже є тією людиною. Наприклад, як я це робила. Коли я раніше сиділа і дивилася якісь фільми, серіали або навіть в телефоні, звісно ж, могла бути якась отака поза, і ти сидиш згорблений і дивишся там щось. В тебе на голові не зрозуміло що, ти просто валяєшся на дивані. Потім ти такий включаєшся. Ой, типу, я ж хочу бути класною людиною, або я вже стаю тією класною людиною, я вже вчора, наприклад, поробив зарядку, я вчора був таким продуктивним, класним, і сьогодні я також маю це продовжувати. І ти такий, так, в голові зараз якийсь образ, і ти просто такий, ага, окей, сідаєш рівненько, якщо тобі потрібно, ти подивишся там щось в телефоні і починаєш там відкладати вже, і йти займатися чимось класним, тому що в тебе є в голові образ тієї людини, яка постійно, наприклад, щось робить, яка є успішна, яка до чогось прагне, яка дійсно хоче жити своє щасливе життя. Наступним є важливий пункт, якого ми дотримувались в минулому майже усі, але зараз ми про це забуваємо. Це режим. Режим дня, він також допомагає тобі змінитися, коли ми якось вводимо уже самі себе в якісь рамки обмеження, тому що режим дня він і є такими якимись рамками, які ми ставимо собі самі, то це допомагає нам також бути успішними. Коли ти контролюєш свій сон, пробудження, значить ти контролюєш своє життя. Це по-перше. По-друге, коли ти відчуваєш, що, наприклад, тобі треба прокинутись о 9 або о 8, у тебе є будильник, ти вже знаєш, що так роблять успішні люди, і так я буду робити також. Як це впливає на твої зміни? Наприклад, якщо ти раніше прокидався о 9-10, а тобі для того, щоб змінитися, треба, наприклад, трішки скоригувати свій режим дня, прокидатися на годину раніше, то у тебе вже з'являється якась година для себе. Ти такий думаєш, так, треба щось робити, значить, що роблять успішні люди? Або, наприклад, що робить та людина, якою я хочу бути. І ти, наприклад, починаєш, ну добре, почитаю книгу, або ну добре, піду зроблю якусь зарядку, або ну добре, зроблю якийсь масаж обличчя, або ну гаразд, схожу там в душ ще раз, якийсь контрастний, холодний. Тобто ти вже починаєш робити якісь більш цікавіші речі, ти пробуджуєшся, у тебе вже з'являється енергія, і ти зранку є більш зарядженим. Коли, наприклад, я зранку знаю, що у мене був час для себе, я приходжу навіть на роботу, отака якась заряджена, така «привіт усім», махаю там усім, обіймаюся, розповідаю, як там в мене ранок мій пройшов, я запитую, як в інших справи, тобто вже відчувається енергія від людини, і до тебе навіть люди будуть тягнутися і будуть казати, що вау, ти сьогодні якась така цікава, від тебе прям енергія пре, і тому це вже є конкретними змінами у тобі.
Також режим дня він стосується не лише сну, а й харчування, тому що харчуватись також потрібно відповідно до певних годин, в яких ти звик або які ти вводиш собі. Наприклад, сніданок має бути о 8 або о 9, і ти цього дотримуєшся. Обід має бути о 12 або о 1, або о 2, і ти цього дотримуєшся. Також вечеря. Тому що це впливає вже на твоє здоров'я. Навіть якщо ми дотримуємося якогось режиму, це також відображається на нашому організмі і на нашій шкірі. Це також додає нам енергії, це також додає нам більше сил, це підтримка нашого здоров'я. Тому що якщо ми будемо, наприклад, харчуватися як попало, або просто забувати про якісь прийоми їжі, або досить пізно їсти, то ми потім будемо відчувати постійно якусь важкість у шлунку. А коли ми відчуваємо себе не досить комфортно, то ми також отак виглядаємо якимось втомленими, ніби у нас є якась тяжкість на душі, і нам уже не хочеться проявляти якусь ту енергію, любов до свого світу. Ми знову повертаємось уже до того себе минулого. Наступним це вже буде більш усвідомлення, яке також тебе змінить, що ти це робиш для себе, а не для когось. Те, що, наприклад, ми змінюємось також і зовнішньо, ми це робимо для себе. Це варто усвідомити. Наприклад, я раніше також думала, що, не знаю, дівчатка одягаються для хлопчиків, або ми одягаємось красиво, коли ми йдемо лише на якесь свято. Але також, коли я читала якісь книги, там одна автор говорила, що трапився випадок, що я якось прокидаюсь, починається мій день, і я просто дивлюсь на себе в дзеркало. І я бачу непривабливу жінку, також згорблена, сутулена, яка ходить в якомусь брудному халаті, яка виглядає просто, ніби вона місяць не мала спокійного життя, і як до неї може прийти якесь натхнення, якась енергія, якийсь знак всесвіту, тому що вона була письменником. І вона сказала, що треба змінюватись для себе, для того, щоб коли ти дивишся в дзеркало, ти бачиш дійсно людину, до якої може прийти оте натхнення, коли ти бачиш людину, якою ти пишаєшся. Я також собі прийняла це за правило, що навіть для себе, коли я дивлюся в дзеркало, навіть якщо це просто якийсь домашній лук, я маю виглядати більш якось ошатно і для себе, тому що я дивлюся в дзеркало і мені приємно, мені не треба для когось це робити, тому що я можу навіть декілька днів не виходити з дому, але для мене, як особистості, також має бути приємно відчувати себе красивою. І оце усвідомлення, що ти це робиш для себе, або просто облаштовувати якось свій будинок, тому що тобі це приємно, тобі якісь приємні такі штучки, наприклад, я люблю якісь вази, свічки, постери. Ти це робиш для себе, не для того, щоб запросити когось і показати: ой, дивися, яка в мене класна квартира. Просто ти робиш це для свого затишку.
Наступна із речей, яку я хотіла зауважити, те, що мені, наприклад, допомагає дуже змінюватися, тому що ми всі продовжуємо далі змінюватись, ми не стоїмо на одному місці. Перевтілитись з минулої людини в теперішню – це, звісно ж, якийсь рух, активність. Я не кажу, що треба постійно займатися якимось спортом, тому що спорт – це рух, це життя. Я говорю просто про активність. Наприклад, якщо я знімаю відео або, наприклад, цілий день сиджу монтую, я все рівно знаю, що мені треба вийти, наприклад, на вулицю пройтись, або я йду в якийсь магазин навіть по хліб просто, тому що я знаю, що рух мені допоможе. Коли ти рухаєшся, ти якось вивільняєш свою енергію, мені здається, з енергії вивільняється якийсь негатив, і ти починаєш як оновлюватися. Також, наприклад, коли я засиділася за комп'ютером, я розумію, що мені треба зробити зарядку. Я її беру і роблю. Або включаю якусь зумбу у Ютубі, або якусь музику, і навіть просто якісь танці, просто якийсь рух, він також покращує тебе, якось відчуваєш уже прилив дійсно якогось такого тепла, якоїсь такої енергії, і ти навіть стаєш більш пластичнішим. Проявляється якась така експресія, тому що тілу все рівно хочеться рухатись. І це також допомагає тобі навіть змінитися. І, друзі, ми вже перейшли до останнього пункту. Ви всі, мабуть, знали, що цей пункт, він дійсно допомагає нам змінитись. Це, звісно ж, якийсь наш зовнішній вигляд. Це стосується і нашого якогось макіяжу, і також нашого одягу. Я не скажу, що потрібно кардинально все змінити, і що, наприклад, у моєму житті за 2 роки кардинально все змінилось. Я, наприклад, просто абсолютно поміняла свій гардероб, або, наприклад, я повністю змінила усе своє макіяжне приладдя. Ні, я цього не скажу, тому що у мене такого не відбулося. Наприклад, якщо ми говоримо більш про зовнішній вигляд, що мені змінилося, починаю підбирати якийсь образ, у якому я себе відчуваю класно. Це не має бути якісь постійно модельні якісь луки, просто елементарно, не знаю, вдягнути якусь красиву кофтинку, підібрати якісь красиві сережки, просто якийсь цікавий образ для себе, це також піднімає настрій. Тому що коли я, наприклад, іноді хочу також вдягнути якесь худі, якісь штани і просто так вийти на вулицю. Але я думаю про те, що мені треба трішки вийти із зони свого комфорту, мені треба змінитися. В моїй голові є образ тієї людини, якою я хочу бути. І я знаю, що вона, можливо, так би не робила, тому що я знаю, що я хочу змін. І коли ти починаєш так працювати над собою, ти вже підбираєш якийсь образ, навіть просто трішки можна навіть змінити стиль, або навіть поєднувати те, що у тебе є. Наприклад, у моєму гардеробі зараз речі, яким багато років, і нові речі просто додаються декілька разів на рік, все. То у мене немає такого, що я повністю змінила свій гардероб.
Ти просто якось по-іншому думаєш, ти думаєш, як комбінувати одяг, і це також творчість. Себе ж улюбленого якось одягнути так, створити якусь атмосферу. Це також і романтизація життя, яка тобі допомагає. Якщо ми говоримо вже про зовнішній вигляд як макіяж, наприклад, що мені змінилося, я просто почала, можливо, цікавитись цим, також дивитися відео, як це робити. Не скажу, що змінилась моя косметика, зовсім ні, але просто змінилися якісь техніки. Звісно, щоб виглядати якось красиво або як ти відчуваєш себе красивим, варто просто всього навчитися. Наприклад, також я макіяж, можливо, 2 роки тому не так вміла робити, і я просто вчилась цьому. Не скажу, що я сиділа, прям якісь уроки проводила, ні, ти просто якось починаєш цікавитись цим. Якщо тобі це важливо, ти дивишся, наприклад, різні туторіали. Можливо, хейтери скажуть, що ну, якби ти 2 роки тому так само одягнулася і зробила такий макіяж, ти б також виглядала так, як ти виглядаєш зараз. Але я більш говорю про внутрішнє. Наприклад, в минулому у мене не було такого бажання стати якоюсь такою класною людиною. А коли воно з'явилося, це поступово-поступово тягнуло за собою якісь внутрішні зміни. Тобто, коли ти зсередини якось відчуваєш, чого ти хочеш, і проявляється зовнішньо. Тобто, в моєму випадку не скажу, що оточення мені каже, ти маєш бути отакою, або тобі треба щось робити. Це моє внутрішнє бажання, тому що я так проявляю свою творчість, і я так проявляю себе і свою любов до себе. Отож, друзі, це були мої короткі такі правила, поради, якими я користувалась в минулому, які допомогли мені змінитись і якими я користуюсь навіть до сьогодні. І все рівно розвиток не зупиняється, тому що, можливо, через рік-два я все рівно зніму таке ж саме відео, але вже будуть якісь інші поради, інші зміни. І це прекрасно, тому що ми усі розвиваємось і не зупиняємось. Отож, дякую вам за перегляд цього відео, діліться в коментарях, можливо, у вас є якісь свої поради, які вам допомагають змінитися. І побачимось уже з вами зовсім скоро у нових відео. Дякую вам за перегляд і бувайте, до зустрічі!